Овни, поради для вас на серпень. Для особистої консультації записуйтесь, номер телефону є на сторінці, всі месенджери і так далі. Так, овни, поради для вас. Я витягую по три карти і трактую оцю тріаду карт як одну пораду. Дивіться, багато хто з вас зараз стоїть на порозі змін. Хтось вибирає, куди рухатись далі, так, чи залишати роботу, чи залишати стосунки і так далі. У кожного своя ситуація. Якісь є спокуси, так, кудись вас тягне, але не завжди це вірна дорога. І ви зараз маєте поставити крапку в усьому, просто позбутися непотрібного, позбутися того, що більше вам не служить, що більше не приносить користі, не приносить задоволення, не приносить вам позитивних емоцій, не приносить вам фінансового заробітку і так далі. Ви просто маєте поставити в усьому, що більше вам не служить, крапку, прислухатись до себе і вибрати свій новий напрямок руху. Далі, наступна тріада карт. Наступна тріада карт на пораду. Зараз доля вам буде підкидати дуже хороші такі ситуації, так, яких вам бракувало в житті. Для когось це може бути, наприклад, хороша ситуація в роботі, де визнають нарешті ваші досягнення, де визнають нарешті вашу роботу. І ви за це отримаєте хорошу винагороду. Для когось може програтися ситуація в особистому житті, так? Тобто до цього вам зустрічалися якісь там не ті люди, абсолютно не ті, не ваші, так, які вас ображали, з якими у вас були конфлікти, з якими були непорозуміння. І зараз у ваше життя входять люди, які можуть принести стабільність, які можуть принести відчуття комфорту. Але все одно вам потрібно навчитись це фільтрувати. Тобто, якщо ви бачите, що людина там звертає увагу на всіх і кожного, так, то чи варто бути з такою людиною, чи варто взагалі витрачати на ню час? Якщо ви бачите, що людина до вас гарно ставиться, про вас піклується, Немає ніяких абсолютно причин, так, щоб не спробувати. Але навчіться нарешті читати цю інформацію з людей, тому що попереднього досвіду у вас було достатньо. І зараз доля вам може підкинути дуже хорошу людину, яка стане в ітозі вашим партнером по життю. І третя тріада карт на поради на серпень. Багато кому потрібен відпочинок. Ви, стосується більше зараз дівчат, кажу, тому що тут Верховна Жриця випала у нас, карта Світ і четвірка мечів. Вам 100% потрібен відпочинок. Можливо, десь якась подорож за кордон, можливо, подорож просто недалеко навіть. Але це все буде вам на користь. По-перше, відновить ваші сили емоційні і фізичні. По-друге, розширить ваш кругозір, розширить ваше сприйняття, так? Ви наберетеся сил нових і з цими силами новими зможете вже рухатись у те нове обране життя, про яке ми говорили на початку. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!